Новий E Q S S U V – це повністю електричне авто, котре поєднує в собі розкіш седану з неймовірною практичністю та простором позашляховика. Перший погляд притягує решітка радіатора з візерунками Mercedes-Benz. Це остаточно ваша гарантія вражаючого образу. Решітка радіатора з чорною панелью прикрашена вишукано оформленими зірочками Mercedes-Benz. Особливо зблизька це підкреслює вашу увагу до деталей. Денні ходові вогні на всю ширину передньої частини, в основі світла оптика, але й доступні й вдосконалені фари Digital Light.
Feeling like the world's turned to stone.
Відчуйте дух Mercedes-Benz навіть під час паркування. Система підрулення задніх коліс регулює кут повороту до десяти градусів і значно зменшує діаметр розвороту до одинадцяти метрів. Під час маневрування ваш автомобіль відчувається таким же спритним, як і компактний седан. Спойлер на даху чорного кольору і за рахунок контрасту з білим візуально надає кросоверу вигляд купе. Також відсутні звичні релінги на даху, адже це найаеродинамічніший кросовер. Безумовною родзинкою є майстерно спроєктована внутрішня частина світлодіодних задніх ліхтарів. Задні світлові елементи виконані у формі вигнутої три де спіралі. В салоні одразу ж погляд падає на величезний багатофункціональний дисплей Hyperscreen. Також Mercedes-Benz не забуває і про пасажирів, встановивши додатковий екран. Центральна консоль – це не тільки концептуальний дизайн, але й сховище для зберігання речей і бездротова зарядка для гаджетів. За допомогою комфортної підсвітки ви можете індивідуально обрати різні кольорові теми та рівні яскравості. Салон шкіряний, але можна замовити авто зі шкірою Наппа або салоном із екошкіри. Пневматична підвіска Airmatic забезпечує неперевершений комфорт руху навіть на складних поверхнях. Рівень кузову автомобіля змінюється залежно від швидкості. Це може збільшити запас ходу при швидкісній їзді. Щодо енергії, то E Q S S U V забезпечує запас ходу до шістсот п'ятнадцяти кілометрів. Система зарядження постійним струмом може приймати до двохсот кіловат. Це дозволяє за тридцять хвилин заряджати високовольтну батарею автомобіля. Ми завжди раді бачити вас в нашому автосалоні на Київському шосе двадцять сім А, щоб допомогти вам придбати авто своєї мрії.
Mult ei puutu mitään, meillä on sitä, mistä kaikki muut unelmoi. Joka aamu herään ja vakuutun lisää, kun vaikeetkin päivät on sun kaa helppoi. Mm, tiedät, että sä oot mulle se viimeinen. Mulla on ikävä, kun nukahdat mua.